Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. У п'ятому каталозі проводиться акція при придбанні продукції Novage на 1900 гривень ви зможете купити косметичку за 169 гривень. В мене є придбання продукції Novage на таку суму, і я змогла купити косметичку, замовити цю косметичку. Але для VIP-клієнтів ціна косметички буде 135 гривень. Подивіться, який розмір косметички, досить містка. Приходить в індивідуальному пакеті. Зараз ми його вскриємо разом. І отак виглядає наша косметичка. З одного боку, подивіться, розмір який великий, це просто рідікюль. З одного боку, ви бачите, тут є спеціальний рельєф. З другого боку вона гладка. Це штучна шкіра, щоб ви розуміли. Дуже приємна на дотик. Такий замочок гарненький, дивіться, який. Розтягаємо. Ну, тут, звичайно, бумага, оскільки вона новенька. От всередині є відділ, це для щоб вона не сихалася. Є один відділ, кармашик маленький, а так вона просто тут ви можете покласти, що вам треба. От така косметичка. А так ціна косметички 600 гривень. От зараз акція, я всім раджу. Там продукція Novage має оновлення і досить такі, досить взагалі зі скидками. Її можна придбати і ще й мати такий бонус, таку шикарну косметичку. Переходьте за посиланням, ознайомтеся з асортиментом. Всім дякую за перегляд.